Зараз я вам покажу, як швидко почистити оселедця так, щоб не залишилось взагалі ні однієї костомашки. І так, беремо оселедця, бажано пузатого, щоб нам щось попалось. Відрізаємо голову, тако трошки подалі. Розвертаємо і відрізаємо хвостик. По позвоночнику робимо такий невеличкий надріз. Далі, там, де животик, отак трошки вище, також робимо надріз. Далі достаємо кишки. Так, тут у нас попалася ікорочка. Небагато. Одну їмо, одну лишимо. Тепер відрізаємо животик. Тепер беремо оселедця і йдемо його промиваємо під холодною водою, щоб позабирати всередині все оце чорне. Всередині все промили, все у нас чистеньке. Тепер отут від голови піддіваємо таку шкурочку і з обох сторін її знімаємо. Далі беремо тут отако пальцями і відділяємо філе. Костомашку викидаємо. Ось тут у нас на животі позалишалися костомашки. Беремо ножа і просто отак от підрізаємо їх. Ось у нас залишається отаких от дві філешки. Вроді би вже все чисто, але отут посередині ще є маленькі костомашки. Тому в жінки беремо пінцет для брів і отак от починаємо їх потрошки-потрошки доставати. Тепер наш оселедець вже точно без костомах, тому беремо і нарізаємо. От на такі шматочки я роблю. Ось така краса у нас вийшла. Тепер я беру мариновану цибулю, тут оцет, олія і всяка зелень різна. І викладаємо таку наверх. Ну а тепер смакуємо.